Життя ЖЕКам подовжили ще на один рік. Та ОСББ, як гриби після дощу, з'являтися не стали. Населення з побоюванням реагує на можливість самостійно керувати будинком, а не вистоювати довжелезні черги, щоб елементарно замінили лампочку в під'їзді. Неквапно, та все ж люди реагують. Економити власні кошти навчали на семінарі з енергоефективності. Тих, хто створив ОСББ або тільки планує.
Переважна більшість мешканців все ж таки лишається в такому ще в пострадянському просторі і чекає, що все хтось зробить для них, не розуміючи, що отримуючи квартиру чи купуючи квартиру, вже є співвласниками багатоквартирного будинку і крім своїх вигод, вони ще мають певні обов'язки перед цим будинком.
Позитивний досвід самоуправління презентувала і голова ОСББ зі Львова.
Ми бачили, що ми 25 років платимо в нікуди, будинки руйнуються. І для того, щоб зберегти щось своїм дітям, своїм внукам, ми прийняли рішення створити ОСББ і працювати самі на себе. Нам основне було зробити поштовх, почати роботи, утеплити будинок, використати відшкодування з боку держави і від міста, а там вже побачимо, як в нас буде.
Більшість багатоповерхівок в нашому місті зводилися за радянських часів. Про відповідність європейським стандартам і мови не може бути. Та ще й за стільки років мало хто з них бачив капітальний ремонт. Старі трубопроводи, які потребують повної заміни, аналогічний стан вікон та балконів. На енергоефективність і натяку немає.
Більш сучасні будинки, які будуються вже з урахуванням всіх необхідних моментів і енергоефективності, і використання екологічних матеріалів.
Як державний, так і міські бюджети пропонують підтримку у питанні витраченого на заходи енергоефективності по 40%. ОСББ залишиться погасити лише 20%.
Інформація від нашої міської ради, яка презентувала, власне, такий допоміжний інструмент в запровадженні енергоефективних заходів, як місцева програма, яка компенсує 40% від тіла кредиту і допомагає ОСББ впроваджувати такі глобальні заходи, як комплексне утеплення, як ремонтні роботи, направлені на економію енергетичних ресурсів.
У місті реформа нарешті зрушила з мертвої точки. 68 об'єднань вже створені, велика кількість ще реєструється. А це досить довготривалий процес. Мабуть, лаяні роками ЖЕКи з чергами під дверима дійсно набридли. Та й платіжки за комунальні б'ють по кишеням.